Пісні вночі, 29 листопада. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. Об'явлення, перший розділ, 18 вірш. Немає важливішого уроку, пов'язаного з Євангелієм, ніж Воскресіння нашого Господа Ісуса. Смерть Ісуса дійсно показує нам Його любов і любов Отця до нас. Але щоб люди отримали належну користь від смерті Ісуса, Він, за божественним планом, мав бути піднятий з мертвих. Він мав стати провідником нашого спасіння, а також нашим відкупителем. Мертвий Христос не міг бути нашим Спасителем, тому сказано: «Бо живу я, і ви жити будете». Івана 14:19. На основі біблійного опису ця радість наповнює наші серця трепетом у міру наближення ранку Воскресіння тисячолітнього дня і обітниці, що в ньому і через нього Господь витре всі сльози зі всіх облич.